Добрий день, діти! А чи бували ви колись у магазині іграшок? Звичайно, бували. Давайте згадаємо, що там є. В магазині багато стелажів, полиць з різноманітними іграшками. В магазині є продавець, який дбає про порядок і допомагає покупцям зробити свій вибір, щоб усі були задоволені. А давайте ми з вами вдома пограємо в магазин іграшок. Потрібно зробити вітрину. Це можуть бути будь-які полиці або столи. Якщо у вас є іграшкова каса, то можна поставити її. Іграшки треба розставити за їх видами. Наприклад, окремо ляльки, окремо музичні іграшки. Відокремити можна також і спортивні іграшки, ляльковий посуд, будівельний матеріал, транспортні засоби, конструктори. Можна поставити разом іграшки для малюків, ляльки-неваляйки, пірамідки. І, звичайно, поставити на полицю іграшки тварини. Потім треба визначити ціну іграшок. Написати на картках цифри, наприклад, від одного до п'яти. І поставити ціну коло кожної іграшки. Ось, наприклад, цей коник коштує три одиниці грошей. А замість грошей можуть бути гудзики, кришки або обгортки від цукерок. Коник може коштувати три гудзики або три кришки. Пограйте, діти, вдома в магазин іграшок. Впевнена, вам сподобається ця гра.